Дякуємо Богу за те, що Він турбується про нас і турбується про вас, що у своєму провидінні, як Царство Небесне зростає, так і ми ростемо, як і духовно, так і фізично. Розростається спільнота і розростається можливість. Настав час, що двох отців-францисканців можуть тут тепер жити і на щодень служити вашій спільноті. І це величезний дар як для міста, так і для вашої спільноти, як і для нашої цілої дієцезії. І ми дякуємо всім тим, які попередні роки, десятиліття тут служили, вкладали зусилля. Дякуємо теж особливо отцю Франциску за останній час його служіння. І просимо про Боже благословіння для цих двох, можна так сказати, молодих Божих служителів, молодих Божих бійців, які будуть в Дусі Святому вести вас в ці непрості часи, щоб бути вірними Ісусові і стояти на нашій християнській дорозі. Справді потрібно бути е, стійким і в кінці кінців віддати своє життя навіть за цей стосунок. І тому ви отримуєте в Божому провидінні двох нових провідників, служителів Божих, і просимо про їхню відкритість і відданість в цьому служінні під час цієї святої Меси.
Страхи мене оточили, я борюсь. Не покинь мене, Господь мій, я молюсь. Боже, до тебе кличу і прошу біль свій на коліна, Господи, несу. Боже, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, поможи.
Життя своє я довіряю лиш тобі. Вірю, не залишиш ти мене в біді. Бог мій, ти відкупив мої гріхи, коли тебе на хресті розп'яли.
Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, поможи.
Ісус дуже вимогливий в стосунках до нас. Це одна з його рис, одна з рис взагалі Божих. Вимогливий, бо любить, вимогливий, бо заздрісний, бо хоче мати нас на сто процентів.
Біжу і спотикаюсь, падаю, встаю, мене ти піднімаєш, щоб вистоять в бою. Не залишай мене, в сльозах тебе молю, і сил дай у спокусах, благання ти почуй, Боже, Боже мій, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій, я на тебе покладаюсь, Боже, лиш на тебе я надіюсь, Боже мій, і я посоромлений не буду, Боже мій, ти почуй мої молитви, Боже мій,
Я на тебе покладаюсь, поможи.